Мальовниче місто Ліндос в Греції. Гірська місцевість, краєвиди прекрасні. Транспорту тут немає, всі їздять на скутерах або на віслюках. А я йду пішком. Проте можу насолоджуватися. На вершині Акрополь, а внизу прекрасна бухта Середземного моря. Містечко повністю туристичне. У вузеньких вулицях продають здебільшого сувеніри. Місцевих жителів тут майже немає. В Вікіпедії написано, що тут проживає 800 чоловік. Будинки тут маленькі, білі, в чому їх унікальність? Вулички дуже вузенькі. Щоб подивитися місто, треба підніматися весь час вгору, а я не берую. Але цей вид на біле місто захоплює. Далі підніматися в мене сил немає, тому покажу я вам зйомку з дрона. Ось так мій дрон побачив бухту зверху, як намальована, а від виду місто дух захоплює. Я вдячна Богу за те, що дав мені можливість це побачити. А зараз можна щось перекусити. У мене сьогодні сардіна на грилі. Дуже смачно, але дуже дорого. Наостанок спускаюся до моря. По дорозі побачила, як ростуть оливки. Не знаю, чи можна їх їсти прямо з дерева, але я ризикнула. Фу, гидота рідкісна. Краще йду скупатися в море. Всім чус!